Вітаю вас у світі емоцій та почуттів. Сьогодні ми розпочнемо подорож до однієї з найпотужніших та найяскравіших емоцій страху. Ця емоція впливає на наші думки, поведінку та фізичний стан, іноді приводить до неймовірних відкриттів та змін у нашому житті. Я Petro Lashchyk, психолог та психотерапевт. Запрошую вас в подорож до глибин людської психіки, де ми дослідимо сутність страху, його прояви і спробуємо зрозуміти, як керувати цією емоцією та використовувати її на свою користь. Готові розглядати та подолати страхи разом? Тоді поглибимось в цю захоплюючу тему разом. Страх. Страх – це відчуття, яке може охопити нас в найнеочікуваніші моменти. Це емоція, яка робить наш пульс швидшим, а дихання глибшим та частішим. Страх може виникати перед невідомими речами, подіями або ситуаціями. Іноді навіть перед власними можливостями та виборами. Він може бути нашим союзником, сигналізуючи про можливості небезпеки, а також зазвичай обмежує нас у розвитку та досягнення нових цілей. Страх може привести до відкриття нових можливостей, коли ми наважуємось подолати його і вирішити, і вийти за свої межі комфорту. Він надихає нас рости, навчатись та розвиватись. Таким чином, страх важливий в нашому житті і може стати нашим союзником у досягненні великих речей. З вами, як завжди, Petro Lashchyk. Бережіть себе і дозвольте емоціями бути.